Лише за перший квартал 2016 року перевиконання міського бюджету склало 67 мільйонів 600 тисяч гривень. Із вказаної суми перевиконання по загальному фонду 56,6 мільйона гривень, а по бюджету розвитку 11 мільйонів гривень. Перерахуванні на перевиконання за рік можна прогнозувати перевиконання бюджету в сумі, близькій до 300 мільйонів гривень. Традиційно кошти від перевиконання місцевих бюджетів ділилися кулуарно та ставали джерелом непрозорого розподілу, дерибану та розкрадання бюджету через наближені фірми. В зв'язку з перевиконанням міського бюджету фракція Українського об'єднання патріотів «УКРОП» вимагає від міської влади прозорого та чесного розподілу коштів. Адже мешканцям міста вже відомо про неправомірний розподіл коштів бюджету та комунальних підприємств між виборчими округами. В місті ведеться ганебна практика виділення значних коштів на деякі анклави, в яких є зацікавлення депутатів, наближених до міської ради.
Воно є перевиконання, але минулого року 2,5 місяці зарплати бюджетникам ми платили з власних коштів, саме з перевиконання. Тому ми не знаємо, як в кінці року ми закінчимо. Але друге, моя принципова позиція. Всі кошти на перевиконання підуть на будівництво моста в мікрорайоні Пасічна. Ми цього року починаємо будувати міст на Пасічну. Не щоб кожен розтягнув по 50 і 100 тисяч на свої ці, а будемо будувати міст на Пасічну. Це стратегічне питання. Тому я обов'язково звернуся, буде відповідне рішення, щоб, коли будемо розглядати про виконання бюджету, щоб це обов'язково передбачити.